Кухарка Валентина Долевська закінчує варити коронну страву – борщ. За кілька хвилин його розвезуть Києвом для безпритульних і малозабезпечених. Каже, на їжі не економлять. Усі страви калорійні та смачні.
Мясные бульоны, что летом, что зимой у нас мясные бульоны не выбывают, нам завозят кости, плюс мы их обираем, мясо постоянно присутствует, плюс завозной фарш, мы делаем котлеты, это все яйца, вот, все это в изобилии.
Харчі складають у термобокси. Гарячу їжу розвозять містом за трьома маршрутами. За 5 годин накочують 150 кілометрів і встигають об'їхати зо два десятки точок годування. За пізнім сніданком біля Дарницького вокзалу шикується черга. У ній і безпритульні, і малозабезпечені.
З півгода як. Я так, ну, показали, що я не знав, що тут здоров'я, а потім тут люди приходять теж. І до розділяча приходять, постійно з м'ясом, з ковбасою, з м'ясом.
Таких, як Валерій, до точок годування приходить дедалі більше, розповідають благодійники. На одну порцію витрачають близько 7 гривень. Гроші на це отримують з міжнародних грантів. Щодня по місту годують близько тисячі нужденних, тоді як минулого літа їх було у півтора разу менше.
Сейчас наступает зима, когда сейчас, уже сейчас меньше рабочих мест, когда уже сейчас нестабильна наша валюта, мы делаем вывод и предпосылку, что таких бездомных будет больше. И это уже подтверждается.
З похолоданням за їжею до благодійників почав приходити безпритульний Іван Конійчук. Розповідає, без житла та документів мешкає у столиці четвертий рік. Мобільна кухня для нього – єдина можливість поїсти гарячого. Каже, на благодійників єдина надія, особливо взимку.
На зиму йду в рабцентр. Туди, до Стефані. Поїду по-любому. А куди діватися? Замерзне. Хлопці ноги подморозили, пальці, знаєш, і скільки вже народу нема, то пропадають просто так. Скільки знаю, вже нема. Той, той, то спалили, то прибили, то вбили.
Подбати про нужденних взимку обіцяють урядовці. Днями прем'єр Микола Азаров доручив виявити усіх безпритульних та організувати для них стаціонарні та мобільні пункти обігріву і роздачу одягу, їжі та ліків. Ксенія Дворнікова, Андрій Верстюк, П'ятий канал.